Так, вітаю, красавчики. Дивіться, яку ми з сином рибьошку поймали. Такі басюки, коротше. Прилично великі, тобто ви бачите, якщо руку прикласти, то ну такі нормальні, до, ли- до ліктя екземпляри. Ну, от. Красавчики, що цікаво хотів розповісти, да? Як ви бачите, ось о, Yarik весь порваний в дірках, все, все на мені розірване, цицьки порвані тут. Локтя ще так роздер жорстко, так а, впав, коротше. <laughs> Що тільки що було. Ми з Тимуром поїхали на рибалку, де ми, да, впіймали цих екземплярів, коротше. І це була ніч уже, була вже пів, о пів на десяту, да, і ми в такому прикиді, да, на риба, рибацькому. Йдемо, ніч, темно, я фонаричком від телефона свічу і чую, щось тупотить, таке щось побігло, незрозуміло. Ми нічого не бачимо, темно дуже. І тут через секунд п'ятнадцять ми йдемо з сином, просто подача, такий удар мені в морду, оце тако все в грудину, в бочину, коротше, мене збиває, розриває мені всі шмоття, все це. Я улітаю, наче кегля, коротше. Тимур в одну сторону улітає, я в другу, коротше, ми валяємося. Все розкидане, що ми несли, все на землі валяється, ми валяємося на землі. Я не зрозумів, що це було, що це щось таке тупотіло десь ділось, потім така подача, і ми просто <laughs> валяємося на землі. Я відразу подумав, що може якийсь собака, бо тут люди ловили рибу. Може чийсь собака, якийсь алабай сто кілограмовий, я не знаю, що таке воно могло бути. І тут люди якісь інші кричать, що це дір, що це олень. Коротше, тільки що нас годину назад вирубив олень, олень просто стрибнув, через нас перестрибував, там така вузька доріжка була. І виходить, що того оленя люди з іншої сторони підперли, зайшли на цю доріжку, йому нікуди було тікати. Але ми ж не знали, що то олень. <laughs> Коротше, ми просто собі йшли, і він тікав від тих людей, на нас біг, да? І він перестрибував нас. Ми його не бачили, бо ми дивились в землю і світили там фонаричком цим. Да? І олень просто врубався в нас, нас збив і побіг. Потім я вже його підняв телефон з землі, присвітив, він з переляку через озеро в воду стрибнув і по воді пострибав. Тобто це був такий прилічний олень мого зросту, середній такий потужний олень, да, як ви знаєте, олені стрибають на двадцять метрів, перестрибують. Да? Їх тут по трасі їдеш дуже багато. Немерено, просто оленів, просто немерено, не знаю, кожен день тут по двадцять оленів бродять скрізь, да? І вони тут ходять, гуляють. Да? І виходить, що вночі він просто перелякався і виявляється, що можна, бачите, коротше, отримати, <clears throat> як то кажуть, по морді від оленя.
Я ж такий вже став в шерсті, в якійсь в дирках, воно весь все на мені порване. <laughs> Так що, красавчики, <clears throat> на дорозі треба бути обережним, уважним, тому що не тільки олені вас можуть збивають. Тут, коротше, дружина одного разу їхала і край дороги отак за півгодини бачила чотири трупа оленів великих валяються, їх хтось збиває, тому їздить в Колорадо небезпечно. Бачите, олені можуть не тільки ваш, будете їхати на машині, вони попадаються, виходять двічі. Ми їхали на машині, він виходив, перед доро-, переходив дорогу прямо перед нами, його можна завалити. Тому треба їздити дуже обережно, не спішить, дивитися. А виявляється, не тільки на дорозі, а й навіть просто гуляючи біля озера вночі, да, можна так от олень тебе може наскочити на тебе, збити тебе <laughs> і так далі. І то добре, що це не лось якийсь, бо ми минулого разу і ведмедя, і лося бачили. Лось той рогатий, якщо б він зацепив рогами чи що, то вже трупи були б, коротше. <laughs> Так що дивіться, обережно дуже, уважно дуже. Ось такий прикол був з цим оленем. І ще був прикол у нас вчора, це сьогодні нас, да, олень вирубав. А вчора був прикол з тим, що об одинадцятій ночі, коли ми з Тимуром теж були на рибалці, мені телефонує дружина, а вона сама з донькою вдома і каже, що хтось ломиться до них додому. Каже, якийсь мужик приїхав, припаркувався на чорному джипі з якимсь ящиком, ломиться до нас в хату, відкриває двері і хоче зайти, зламати двері, чи зайти, чи що. Я кажу, да не може бути такого, ну як це так, якийсь мужик кудись приїхав, ломиться до вас в хату, одинадцять ночі. Кажу, ну там же ж, ми ж в Америці, ніби ж поліцію можна визвати. Кажу, йди спитай, що він хоче, поліцію визвати. Ні, я боюсь, я не можу, ми тут з доцею тут сидим, плачемо, в хаті закрилися, приїжджай, там спасай нас, коротше, рятуй, я не знаю, хто це лізе до нас в хату. Коротше, а ми якраз були в магазині з Тимуром. Капець, думаю, ну не може бути, щоб там якийсь злодій чи хтось ломився і там щось двері відкривав. Думаю, ладно, в, в магазині там ще за п'ять хвилин затарили хавчика, сіли в машину, їдемо, думаю, блін, ну що ж таке, хто ж це такий? І як це так, приїхав і ломиться в хату, а вони там сидять вдвох з дочкою. <laughs> Коротше, вони там дуже добре перенервували, да, на стресі такі все, я приїжджаю туди, цей джип стоїть на парковці біля нашого будинка. Е, я сфоткав там тачку, номера, все, пишу хосту, який нам здав на Airbnb цей будинок, що це що це за тип, коротше, припаркувався, десь пішов, якийсь мужик ходить тут, е, намагався зайти в ті двері, ломився. А, а там хост, е, жіночка, і вона відповідає мені, що а ти ж Ти що, не читав опис е, до будинку? Там на першому поверсі ще якийсь підвал в тебе є, да? На то, в тому підвалі на першому поверсі, бо ми на другому живемо. І воно так не видно, що там щось навіть є, ми туди і не спускалися. Там якийсь іще номер є. <laughs> І каже, що то другий чувак, який в тебе в будинку живе, заселився сьогодні, заїхав. І, коротше, він в одинадцять ночі, ну, чекін зробив і заїхав в хату. Але він, мабуть, помилився, не знав, де там двері, куди йому йти, і помилково в одинадцять ночі ломився до тебе в хату, <laughs> в твій, на, на, на цей перший поверх, а не на свій, да, підвальний той поверх, де він живе, бо він переплутав, мабуть. Капець, я кажу хосту, ну ти хоч попереджуй, тут дружина чуть не вмерла, чуть поліцію не визвала, якийсь мужик ломився до них е, вночі в будинок, мене немає. Коротше, бред. То вона вибачилась, ой, да, наступного разу я попереджу. Так що, ну, бачите, інколи треба дуже уважно читати на Airbnb опис, як здається будинок, що там. Ну, мені воно якось було не цікаво. І навіть такого уявити не міг, що будинок, який я вам виставив останнє моє відео, да, за дві з половиною тисячі за дев'ять ночей ми зняли, що його пів будинка ще якийсь тип знизу з нами живе. <laughs> Коротше, я цього не міг навіть уявити. Воно мені на те не було схоже, а читати ті там чотири листки А чотири мілким шрифтом, там опис того будинка на Airbnb, ну, мені було ліньки, я це не зробив. І ми не знали, що з нами може жити якийсь тип, коротше, ну або хто завгодно з нами може жити тут, в цьому будинку, на першому поверсі. <laughs> Тому це для нас було таким сюрпризом. Ну і все, коли дівчата дізналися, вони заспокоїлися, да, якийсь тип там переплутав двері, не, не в ті двері ломився, і вони там чуть не вкакалися, як то кажуть, об одинадцятій ночі. Так що отакий трешачок, красавчики. Не знаю, що буде з нами завтра, але вчора вламувався мужик якийсь в одинадцять ночі, а сьогодні ми наловили отаку рибу, отаку круту рибу. Ви бачите, яка риба. І нас просто вирубив з сином олень, ми валялися на землі. Так що, красавчики, будемо надіятися, що ми виживемо цю нашу подорож в Колорадо. <laughs> Адже в нас залишилося два тижні і ми будемо в Майамі скоро.